дванадцять викладачів та п'ятдесят два наших студенти стаціонару, не дивлячись на те, що мають бронь, вступили до лав Збройних сил України і боронять кордони України та її незалежність. Ви наша гордість країни. В тилу у нас також є важливі завдання. За зверненням головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного, колектив Одеської юридичної академії працює над нормативно-правовою базою, яка має юридично захистити наших військових. Дякую за вашу відданість справі.
Я щиро вітаю вас всіх від колективу Одеського територіального центру комплектування соціальної підтримки із професійним святом. Ваш колектив, ваш навчальний заклад і е, професіонали, присутні люди тут. Е, в перспективі, я думаю, є над чим працювати, змінювати ті всі законодавчі акти для виконання соціального захисту і військовослужбовців, і е, військовозобов'язаних, і демобілізованих осіб, які звільнилися, тому що є ряд питань, які дійсно потребують на сьогоднішній день, в сьогоднішніх умовах змін задля нашої перемоги, задля піклування за тими хлопцями і дівчатами, які і виконують завдання, і які звільняються і переходять в мирне русло. Зі святом вас і всіх благ!
Хочу нагадати студентам, що, на жаль, в умовах сьогодення наші хлопці надають дуже велику ціну за те, щоб у вас була така можливість. Тому дякую їм і не витрачайте час дарма, отримайте ці знання, тому що держава чекає. Завтра ви займете гідну ланку в нашій країні, хтось буде представляти органи влади, хтось буде в суддійській системі працювати, хтось піде до правоохоронних органів, хтось долучиться до нашої антикорупційної боротьби. Тому всіх ще раз вітаю зі святом, дякуємо всім хлопцям, які боронять сьогодні країну, і слава Україні!
Дуже позитивні, дуже приємно було отримувати нагороду від юридичної академії. Я тут навчаюсь вже другий рік на факультеті цивільної та господарської юстиції. Кожен рік за нас згадують і завжди приділяють нам увагу. І в цілому дуже приємно. Сьогодні вручав Сергій Васильович нам нагороди. Це також особливо дуже приємно, що саме він пам'ятає і завжди приділяє цьому дуже велику увагу.
Нагороди, з мого досвіду, вони завжди дуже важливі для наших військовослужбовців, як у цивільному житті, так і на фронті. Заохочування повинне бути, тому що коли хлопці бачать, що їх старання, їх вклад в розвиток країни, в перемогу оцінюється, я думаю, це їх трішки підбадьорює, тобто дає їм такий стимул, що є над чим працювати, є до чого тягнутися.
Як я можу не піти на війну, коли окупант приходить до нас у домівку та кришить все, що попало, вбиває наших людей? Ну, як на це спокійно дивитись, на, як продовжити спокійно жити? Я не знаю, як це. Не розумію.
Когда возвращаешься сюда, очень важно, чтобы тебя поддерживали, чтобы тебе было, ну, ты возвращался домой. Потому что в один момент ты просто забываешь, где дом, а где война, что ты находишься постоянно там, и ты уже думаешь, что там уже твой дом. Вот, и когда возвращаешься сюда, приятно, что тебя поддерживают, ждут, самое главное, что тебя ждут. И ну, даже такие вот мелочи, какие-то такие нагороды, да, награждения, они приятные, они мотивируют дальше двигаться. Ты понимаешь, что ты это не зря делаешь, что здесь мирная жизнь, что здесь люди могут себе позволить пойти попить кофе, пойти погулять. Я знаю, что большая критика с этим, но я тут с этим не согласен. Я считаю, что мы как раз делаем эту работу, чтобы здесь люди могли жить так же, как жили до войны. Мы очень благодарны за то, что нас здесь поддерживают и что здесь нас как-то э, мотивируют. Так что есть много-много желания продолжать дальше освобождать нашу территорию. Мы очень благодарны Сергею Васильевичу Кивалову за то, что он э, нас поддерживает, не забывает. Он очень часто э, помогает и гуманитарной помощью. Вот. И вот сейчас нас пригласил, чтобы мы могли приехать с фронта, получить э, э, такие вот награды. Это очень приятно, вот, что о нас помнят.
Навчаюся на факультеті Ф П С, факультет прокуратури та слідства. Зараз закінчую перший курс магістратури. Дуже приємно знову повернутися сюди. <clears throat> Проходжу службу в сто першій окремій бригаді охорони Генерального штабу. До того служив в Азові. Минулого року, на жаль, не вийшло сюди приїхати, бо були на Запорізькому напрямку. Зараз поки комплектуємося, готуємося до виїздів. Взагалі ця ідея в мене була ще з дитинства. Я з Е, Спеціально вибрав військову кафедру, щоб після закінчення бакалаврату вступити в Азов і воювати в АТО, але повномасштабне вторгнення почалося е, неочікувано, і з двадцять четвертого числа я вирішив, що потрібно брати до рук зброю і йти захищати свою країну. Я сам з Львівської області. Спочатку проходив навчання в Т Р О, від'їздив полігони, ну і після того перевівся в київський підрозділ Азов С С О, який зараз є третьою штурмовою, а звідти перевівся в київський сто першу окрему.
Достатньо багато. В моєму підрозділі також є хлопці, котрі тут вчаться, є хлопці, котрі вже просто юристи або адвокати. Звісно, є достатньо людей. Я бажаю хлопцям, котрі ще вчаться, щоб вчилися гарно, тому що країну треба піднімати і показувати Європі, що ми на їх рівні або навіть вище.
На мою думку, кожен поважний громадянин нашої держави і чоловік, який може як тим чи іншим шляхом допомагати нашій державі, повинен виконувати свій обов'язок в захисті, захисті та підтримки суверенітетності нашої держави. Незважаючи, чи він може тримати зброю в руках, чи не може, кожна праця, кожен, кожна допомога є важливою для нашої перемоги. Як на мою думку, Одеська юридична академія є ключовим рівнем в нашій державі, в Одеській області, в Одесі по показнику навчання викладачів.
Незважаючи на часи такі важкі, наш виш залишається живим, залишається реальним, готує спеціалістів, проводить різноманітні акції на підтримку і Збройних сил України, і на те, щоб юридичну і науку, і думку, і спільноту просувати вперед. Робота йде, робота йде кропітка, жива і під керівництвом, слава Богу, ще твердим і впевненим, і, скажімо, в хорошому сенсі цього слова, захисником і дахом цього всього виша Сергія Васильовича Ківалова. Просто обличчя деякі міняються, а робота йде, і робота йде активно.
Был старшим солдатом, старшим стрелком. Ну, приходилось также исполнять обязанности, по сути, командира отделения.
Можемо говорити, де це відбувалося?
В частности, в Бахмуте, в составе сто двадцать второй бригады теробороны, а также прикомандирован был к бригаде гвардии наступу «Спартан». Я отучился в юрколледже на младшего специалиста-юриста. Сейчас получаю знания как социолог и политолог. И в целом я удовлетворен.
Це свято, яке започатковано було в дев'яносто сьомому році, воно об'єднує багато професій. І викладачів, і нотаріусів, адвокатів, слідчих, прокурорів, суддів. І це можливість працювати в цій професії дає нам е, такі вузи, от як наша е, юридична академія. Тому, ну, вважаю, що, що це дуже приємно, що відбуваються і в наш тяжкий такий час такі заходи, які дають можливість якимось чином підняти моральний дух і студентів, ну і викладачів. Я хочу сказати, що дійсно велика шана цій людині, яка створила такий вуз, який, мабуть, один із самих ліпших на Україні, який і дає можливість і навчатись, і виховувати майбутніх юристів для нашої держави.
Національний університет Одеська юридична академія пов'язаний з П'ятим апеляційним адміністративним судом, такими узами, і емоції мене переповнюють. Але дійсно ці емоції, вони відрізняються від того, що було раніше. Ті студенти, що вчора у нас були на практиці, сьогодні у якості військових отримують якісь поздоровлення, і шана їм велика цим, цим, цим пацанам, давайте відверто казати, ці хлопці там двадцять з невеликим років. А, ну я все ж таки, я надіюсь на краще. Я повторю вам те, що я сказав сьогодні з президіуму. Я вірю в вічні цінності і сподіваюся, що перемога розуму над всім нерозумним буде не за горами. Тому я всім нам бажаю миру, процвітання юридичної академії і поверненню до справжнього, справжнього життя з шаною наших керівників, керманичів, наставників. Це головне.
Я хотів би від Київського районного суду міста Одеси, безпосередньо від суддів, від співробітників апарату, поздоровити з Днем юриста. Мені хотілося б підкреслити, що саме з Одеської юридичної академії самі високоякісні юристи, які працюють потім в судових органах, ідуть працювати в Д Б Р, в БЕБ працювати, в С Б У працювати. І дуже з високим потенціалом, бо вони, починаючи з другого, з третього курсу, проходять практику, і ми знаємо, що вони найкращі. Чому хотів би побажати? Іти тільки вперед, з оптимізмом, ніколи не зупинятись, бо академія дала все для того, щоб ти був сильним, продвинутим, щоб ти був найкращим юристом.
По-перше, я хочу сказати, що академія не змінюється. Юридична академія завжди була форпостом юридичної освіти, науки. Принаймні, як раніше казали, на півдні України, але згодом з'ясувалося, що не тільки на півдні, але й у всій нашій країні. А враження дуже, дуже, з одного боку, щасливі, тому що навіть у такий тяжкий період для країни все ж таки навчання студентів, юристів, наука, оскільки я знаю, в юридичній академії, вона продовжує працювати, готувати висококваліфіковані кадри, і це дійсно відзначається на тому, що які спеціалісти приходять до нас, от, принаймні в Малиновський районний суд міста Одеси, працювати в апараті суду. І те, що я сьогодні почув, що стільки осіб, Сергій Васильович казав, що п'ятдесят два студенти зараз боронять країну, ну, це, чесно кажучи, дуже вражає.
Я хочу привітати всіх колег зі святами, зі святом юриста. Я вважаю, що це свято об'єднує нас всіх. Навіть коли ми є процесуальними опонентами, по різні сторони процесуальних барикад, саме це свято об'єднує нас. Я хочу сказати, що кожен місяць, кожен рік ми приймаємо до лав Одеської адвокатури нових адвокатів. І мені дуже приємно констатувати, що саме випускники Національного університету Одеська юридична академія, саме вони показують найкращі результати. Тому я хочу побажати всім здоров'я, успіхів, наснаги, звичайно, мирного неба над головою і перемоги.
Велика пошана хлопцям-студентам, які, маючи можливість залишатися і навчатися, да, вони обрали шлях захисту вітчизни, батьківщини, да, ангела-охоронця їм. І, звісно, подяка Сергію Васильовичу за те, що дає можливість студентам вчитися, обирати той шлях, який є, за одну з найкращих матеріально-технічних баз, за той колектив професорсько-викладацького складу, який допомагає студентам вчитися, отримувати знання і впевнено рухатись по життю.
Мені дуже пощастило е, читати лекції для студентів цього вищого навчального закладу по спеціальності безпосередньо як практик. І я так розумію, що студенти повинні е, для себе робити висновки про те, що їх спеціальність після перемоги буде найвідповідальнішою. І на сьогоднішній день відбудова держави, відбудова законодавства, відбудова всіх законодавчих процесів після перемоги, наше входження до Євроспілки, до приєднання до демократичних держав буде ставити для них вимоги бути сьогодні стараннішими студентами, розуміти, яка відповідальність на них буде покладатися після закінчення цього вузу.
Одеська національна юридична академія вошла в когорту найкращих вузів з фахової правової освіти не тільки у нас в Україні, але й в світі. І тут саме завдяки Сергію Васильовичу Ківалову, який стоїть з перших днів існування цього вузу, він создав, по суті діла, цей вуз, юридичну академію. Вона создала найпотужнішу наукову базу, найпотужнішу матеріальну базу. Тут працює дуже досвідчений професійний колектив викладачів, який навчив тисячі професійних спеціалістів. І хочу побажати юридичній академії процвітання, а Україні скоріше перемоги над ворогом, миру всім нам, і я впевнений, що все буде Україна.
Сьогодні в наш важкий час, військовий стан, ми розуміємо, що наші військові, які зараз на передовій, вони наші ангели-охоронці. Але юристи – це основа нашої держави, це правова, правовий захист. Тому я дуже щаслива сьогодні бути на цьому святі. Я сьогодні хочу побажати, перш за все, Сергію Васильовичу Ківалову, президенту юридичної академії, що він йде як великий локомотив, як великий фрегат йде вперед. Тому я сьогодні хочу привітати усіх з Днем юриста, побажати, перш за все, мира, перемоги і саме обов'язково бути професійними та надійними людьми для нашої держави.
Я сам випускник Одеської національної юридичної академії, до речі, не був тут дуже-дуже давно, дуже приємно саме в цих стінах отримати цю нагороду. А що я можу сказати? Я як мобілізована особа, не кадровий, звичайно, військовий, я навіть не здогадувався, наскільки важливий є галузь юриспруденції саме в військах. Захист як військовозобов'язаних, як військовослужбовців, як забезпечення правових норм при мобілізації громадян. Дуже надзвичайно важлива професія. Дуже радий, що маю змогу долучитися до виконання задач саме в цій сфері.